Стартував прийом заявок грантового конкурсу «Час діяти Україно» від благодійного фонду ем ха пе «Громаді». Конкурс всеукраїнський та має на меті сприяти вирішенню важливих соціальних проблем громад шляхом фінансової підтримки локальних соціальних ініціатив.
Цього року нам виповнюється десять років. Фонд вже десять років займається відновленням і розвитком громад. Тому цього року ми внесли ще один лот в цей конкурс, в рамках якого можна отримати грант від п'ятисот тисяч, а з урахуванням співфінансування громади до мільйона гривень. Це так на наше десятиріччя, така зміни ми внесли. А також, звичайно, ті всі гранти залишаються, які ми робили і попередні роки. Це п'ятдесят тисяч, плюс ще співфінансування до ста тисяч можна залучити грошей для розвитку і відновлення своєї громади.
Загальний бюджет конкурсу – п'ятнадцять мільйонів гривень, до п'ятисот тисяч на один проєкт. Такий конкурс компанія ем ха пе проводить у тринадцяти областях України. Участь у ньому можуть брати органи місцевого самоврядування, комунальні установи, підприємства, організації, освітні заклади, заклади охорони здоров'я та громадські об'єднання.
Є дійсно така важлива місія в компанії ем ха пе, а особливо це благодійного фонду. Це використання коштів для втілення їх в покращення життя громад чи якихось окремих локацій на громадах, чи то якихось закладів учбових чи інших. І таким чином ми сьогодні ще раз заявили про те, що ми є.
Завдяки конкурсу «Час діяти Україно» в Тростянецькому селищному інклюзивно-ресурсному центрі два роки тому облаштували кабінет вчителя-реабілітолога. За виграні кошти закупили реабілітаційне обладнання для занять з лікувальної фізкультури з дітьми з особливими освітніми потребами та внутрішньо переміщеними особами.
Була людина, вчитель, але не було відповідного обладнання. І, звичайно, є діти, є категорія дітей, з якими необхідно працювати. Тому ми пішли на ось такий конкурс. На ось ці кошти було закуплене реабілітаційне обладнання. Це і реабілітаційні бруси, і дошка Євмінова, і батути, і велотренажери.
На початку повномасштабної війни на конкурс подалась радіокомпанія «Тростянець еф ем». Завдяки грантовій підтримці медіа отримало необхідну техніку та програмне забезпечення, що дало змогу продовжити мовлення навіть у складні часи.
Саме оголосили конкурс проєктів «Час діяти Україну», і ми, в свою чергу, вирішили теж діяти. Буквально в останні дні подачі заявок ми написали власний проєкт, який називається «Придбання техніки та програмного, програмного забезпечення для радіотрансляцій». І стали переможцями. Тобто участь у конкурсі стала вирішальним у Він вирішальною у нашому подальшому житті радіокомпанії.
Протягом останніх років конкурс допоміг реалізувати сотні важливих проєктів, зокрема і у Бершаді.
Це не тільки переваги для місцевого самоврядування, да, або для старостинських округів, це переваги навіть для фізичних осіб, для підприємців, для громадських організацій. Навіть от те приміщення, в якому ми зараз наразі знаходимося, воно теж було за рахунок цього конкурсу, був проведений внутрішній ремонт, громадська організація звернулася із своїм проектом і, як ви бачите, маємо певний результат.
Всеукраїнський конкурс соціальних ініціатив «Час діяти Україно» – це чудова можливість для активних людей втілити свої ідеї та зробити життя у своїх громадах кращим.